І, звісно, хочеться розпочати з Зендаї.
Ну, вона просто королева була на цьому Golden Globe. Кожен її вихід просто щось неймовірне. Її луки, її зачіски, її прикраси — це просто вау.
А я взагалі-то хотіла поговорити про її каблучку-обручку.
Я зрозуміла твій натяк. <laughs>
<laughs> Так, тому що Дюмуа запостили, що всі її прикраси були від ювелірного дому Булгарі. Я не знаю.
Я так і думала. Да, бо вона ж в компанії їхній знімається.
А, ну так.
Да.
Аня геніальна, як завжди. Але ця каблучка-обручка не з цього дому. Тобто у неї на двох руках, на кожному з цих пальців, на яких носять обручки-обручки, були каблучки, і одне з них відомо Булгарі як її намисто, а одне з якогось ювелірного дому у Лондоні, яке спеціалізується на виготовленні обручок.
Мгм. Вау.
Так, і всі ж одразу почали спекулювати, що це обручка від Тома Холланда, і плюс вона задебютила на цій червоній доріжці, чи якій вона там була, зеленій, яка там доріжка була, якого кольору?
Мгм. <chuckles> Червона, червона, червона.
А, червона, окей, так. А вона також задебютила татуювання, таку маленьку літеру Т, так, на своїх ребрах десь.
Мгм. Да.
Що думаєш, наше передбачення збулось вже?
Я думаю, що да, бо дуже було багато фоток, де вона, ну, вона сидить за столом, і хтось там проходить, і такі, типа, покажи каблучку, і вона така, типу, ну, так не реагують на звичайні прикраси, бо там кожен в прикрасах.
Так. Це literally мої думки сьогодні.
Да.
Ніхто не підходить і не каже: ой, покажи, що в тебе на пальцях від дому Булгарі, який тобі позичив ці прикраси на цей захід.
Булгарія, да. Мгм.
Ні, це а-ля Селена Гомес, яка усім показує свою обручку. Тому прям, ну, по-перше, неймовірно гарна каблучка, прям дуже мені сподобається, така, ну, класика, спокійна, елегантна,
Да. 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 Класична, да, але, ну, шикарно виглядає все.
так, невимушена, да, така тиха, тиха, тихе багатство, <laughs> тиха розкіш.
Мгм. Тиха, тиха розкіш, <chuckles> тиха розкіш, да. І плюс, можливо, якраз і на фоні цих всіх новин, які Том Холланд давав, типу, якщо ми одружимось, там я буду вдома, чи якщо в нас будуть діти, я піду з акторства, тому, можливо, якби це все десь тут ходить поряд, і наші передбачення збуваються.
Так. Так, такі натяки в нього були дійсно, погоджуюсь.
<chuckles>
У нього було багато різних інтерв'ю в останній час, і він згадував, що коли Зендая знімали фільм з Робертоном <laughs>
Мгм. Робертоном Паттінсоном. <chuckles>
Паттінсоном у Бостоні, то вони жили вдвох, він готував їй їжу, і типу, що вона веганка, і він вчився готувати веганські страви і все таке.
Мгм. М.
Тому так, дійсно, погоджуюсь з тобою, що, можливо, вони так спокійно, тихенечко дають натяки на своє майбутнє подружнє життя. У будь-якому випадку Зендая неймовірна, як вже ти зазначила, вона шикарно виглядає.